Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу продовжити вивчення, як малювати ногу. І у нас буде з вами таке відео, де ми будемо розглядати, як малюється у нас нога, вигляд збоку. Перед вами зараз я намалював уже скелет ноги. Це у нас тазова кістка вид збоку, значить, у профіль. Це у нас підвздошний гребень, підвздошний бугор. Це у нас значить, лобкова кістка, лобок. Це у нас сідалішний бугор, сідалішна кістка. Ну і копчик, так? Ось, великий вертел, да? Стегнова кістка, колінна чашка, велика берцова кістка, мала берцова кістка, голівка малої берцової кістки. Ви тут зверніть увагу, бо вона нам тут нам буде вона, її буде добре видно у цьому ракурсі. І щиколотка, да? Щиколотка. Зовнішня щиколотка. Це у нас нога вигляд якби зовнішній, не внутрішній, тому у нас це у нас стопа зі сторони мізинця. Ну і тепер, і ще зверніть увагу, під яким правильно малювати, під яким наклоном. Ви бачите, як у нас іде нога, тобто дуже часто неправильно, значить, ізначально малюють ногу так, що вони її малюють рівно. Ось так малюють ногу. Це неправильно. Це неправильно. Тобто, дивіться, у нас іде навантаження на середину стопи, навіть на ту частину, де у нас починаються вже кісточки пальців. Тобто, якщо ми проведемо рівну лінію, ну, точніше, перпендикуляр до землі від вертела, то він буде проходити через колінну чашку і десь до середини стопи, навіть більше, ніж середина стопи. Ну, середина стопи, якщо брати оцю частину без п'ятки. Це буде правильне зображення. Якщо ви так малюєте, то у вас людина не буде мати стійку, скажімо так, ну, не буде мати таку постать, ну, якби буде завалюватися фігура людини. Ну, а тепер будемо, значить, розбирати тут, які м'язи у нас, їх видно. Почнемо з сідничного м'язу, великий сідничний м'яз. Ось він, сідниця, да? Ось він у нас іде отаким чином. Ось таким чином.
Закручується, да? Це у нас великий сідничний м'яз. Ось він. Десь до цих пір іде. Навіть отак. Великий сідничний м'яз. Далі у нас тут, ну, це трохи заїхав десь отут, да. Далі у нас іде середній сідничний м'яз, середній сідничний м'яз. Ось він пішов, середній сідничний м'яз. Тобто великий сідничний м'яз, навіть його можна іще більше тут. Нам, ну так, розкачаємо його, да, так, нормально. До речі, цей м'яз можна розкачати до, ну, не скажу, що там гігантських розмірів, але його реально збільшити. Це ті, хто любить там займатися фітнесом, це не байки і не казки. Середній м'яз, да, сідничний. <clears throat> Значить, далі за ним іде тензор широкої фасції, ось, або напружувач широкої фасції. Да? Великий вертел, тут він у нас, ну, скажімо так, вписується, тут він у нас вписується і закривається цими м'язами, значить, середньою сідничною, да, м'язою і тензором цим, вони якби закриваються, але цей бугорочок цього вертелу, його видно. Його видно. І, до речі, в цьому місці він дуже близько до, скажімо так, зовнішньої частини ноги. І якщо, наприклад, ми можемо його навіть намацати в цьому місці, дуже боляче, якщо вдарити по цьому місцю сильно, то ми можемо навіть відчути кістку, і це боляче. Коли ми відчуваємо дуже близько кістку, і там якесь на неї там іде якесь дійство, там, ну, там вдаримось по ній, чи там вдаримось, да, чи надавимо, то відчутно. Тобто вона знаходиться, ця голівка великого вертелу знаходиться відносно дуже близько до зовнішньої частини ноги. Ось. Тут навіть може, якщо ці м'язи у нас, значить, розвинені і опуклі, то тут у нас може бути ямочка така. Якщо людина худа, то тут може бути навіть бугорок. Тобто це такі речі, які можуть ну, коригуватися за рахунок того, там, яка людина, в якому вона тілі. Далі я іншим кольором зараз це зроблю синім, мабуть. Я зроблю, тут у нас іде лобок, низ живота, і пішов, і вже у нас тут іде у нас уже тулуб. Тобто ця частина — це не нога, це лобок, да? Низ живота, Тут у нас, да, там, поясниця і спина пішла. Тобто, ну, щоб ви це розуміли. Тобто тут у нас така складочка буде, яка, ну, відокремлює стегно, ногу, да, від торса. Далі ми починаємо, ми йдемо далі, да, тобто ми малюємо з вами, це що у нас буде? Широка фасція, да? Зовнішня, я зараз цю кістку витру, зовнішня широка фасція стегна. Ось вона. Зовнішня широка фасція стегна. Десь тут вона закінчується, і тут у нас іде сухожилля. Отут починається у нас сухожилля квадріцепса, і воно натягується на колінну чашечку. Тобто я його залишу білим, це сухожилля квадріцепса, отак воно йде, сухожилля квадріцепса. А це у нас буде зовнішня широка фасція стегна. Якщо у людини дуже сильно розвинений прямий м'яз стегна, верхній, да, то тут іще може бути отакий може бути виступ. Ще може бути, да? Це залежить від того, як у людини розвинені ці м'язи. Але це не у кожного це можна бачити. Зараз я жирненько так наведу лінію ноги, як вона йде. Тут у нас обов'язково такий, якби ямочка така йде на колінну чашечку. Так, за рахунок того, що у нас м'яз може збільшуватись, сухожилля у нас не збільшується. Тобто там, де у нас сухожилля, у нас буде більш так вогнута форма, там, де м'язи, більш опукла форма. Взагалі відкрию, ну це не секрет, що в тілі людини нема жодної рівної лінії. Тобто все або опуклості, або якісь, ну, якщо є опуклості, то між цими опуклостями є вогнутості. Тобто це, ну, це якби логічно. Далі тут у нас іде велика берцова зв'язка. Можна сказати, що це також сухожилля, ну це зв'язка. Тобто тут у нас збоку коліна у нас тут огортається зв'язками і сухожиллями. Отут, бачите, ця частина. Далі тут у нас іде коротка голівка біцепсу ноги. Оце коротка голівка біцепсу ноги, довга голівка біцепсу ноги. Довга голівка біцепсу ноги, і вона десь тут закручується, і це у нас іде сухожилля. І те, що я зараз білим залишу, це сухожилля біцепсу. Це у нас все біцепс ноги. Не плутайте з рукою, да? Біцепс ноги. От.
Я його спеціально чорним роблю. Оце я залишаю білим, це сухожилля біцепсу ноги. Ось воно йде. Сухожилля біцепсу ноги. Ось тут так пішло. Коротка голівка біцепсу, довга голівка біцепсу. Якось так. Да? Це у нас іде біцепс. До речі, як дуже якби такий роблять акцент на малюванні, да? Якщо, ну от, ось дивіться, ось нога. От ми малюємо ногу, да? Там от тут у нас сідничний м'яз, ось у нас іде нога. Значить, це у нас тут лобок, живот. Отак, да? І як дуже часто ми можемо бачити, отака лінія тут іде. Тобто це так само, як от малюють, наприклад, руку, да? От малюють руку, там згинають руку, і оця лінія, да, йде. Ну, ми коли з вами руки вчили малювати, то ця лінія, вона, ну, якби означає, що у нас біцепс відокремлюється від іншої частини руки. Да? Тут так само, тут у нас між м'язами є, ну, не те, що відстань, а є межа між цими м'язами, да? І якийсь з цих м'язів буде більш об'ємніший, це взагалі оцей м'яз, він більший, і він якби загинається, і потім починається інша опуклість. І оця частина, вона якби, ми її можемо показати такою рисочкою, ну це найлегший, ну, засіб, то так, значить, зробити. І ми вже даємо такий натяк на те, що там є відокремлення цих м'язів. Да? Тобто не просто так, але якщо це нога розвинена, якщо ми малюємо, наприклад, ногу там дитинки чи ногу жіночу, там дівочу, то тут можна цим не захоплюватися дуже сильно. Да? Далі я беру синій маркер і малюю напівперетинчастий м'яз. От. Ну, полуперепончатий по-російськи, ну, по-русски, да, буде. А у нас буде напівперетинчастий м'яз. Ось він тут іде, отут. Майже на рівні колінної чашки, але, ну, вище трошки. І напівсухожильний м'яз тут піде. Ось він, напівсухожильний м'яз. Заштриховуємо. І обов'язково залишаємо місце для оцього вигину. Тобто сідничний м'яз у нас буде виступати. Тобто, ну це я навіть його таким зробив великуватим, я його так зараз так трошки підріжу. Ось таким чином зроблю. Да? І тут підріжу оцю частину. Ось таким чином зроблю. Ось так, да? До лобкової.
Зони, де лобок. Тобто, щоб ви не плутали, тому що дуже часто, ну, тобто, як ми можемо тут піти далі і зробити ще отаку штучку, да? Тобто, якщо у людини ці м'язи всі дуже, дуже розвинені і дуже їх видно, ну, це можуть бути футболісти, там, атлети, там, іще, або ви там хочете намалювати якогось там гладіатора, чи якогось такого якогось міцного, да, такого чоловіка, і ви хочете показати. Ну, і або ви, наприклад, як Мікеланджело Буонарроті, дуже сильно хочете підкреслити, захоплюєтесь анатомією і хочете підкреслити, да, то тут ви можете цим скористатися. Ви ж бачили, як малював Буонарроті Мікеланджело, у нього що жінки, що чоловіки, у них такі вони всі такі, ну, такі міцні, такі, да, такі кремезні. Він це робив, тому що дуже сильно любив анатомію і не міг себе, якби, ну, так сказати, стримати, щоб не показати оці всі м'язи. Да? Нам це не завжди буде потрібно. Навіть іноді нам це не потрібно робити. Далі, дивіться, тут я зараз оці кістки, я витру цю частину, але залишу голівку малоберцової кістки. Отут я її відокремлю, бо її видно збоку, видно, і ви можете в себе її намацати. Ось, ну тут поки так я витру, навіть цю частину витру, отак. І тут я вставляю червоним, вставляю литку. Литковий м'яз, тобто ікроножний м'яз. Ось він вставляється у нас. Ікроножний м'яз. Ікроножний. Ось він так іде, ікроножний. Тут навіть отут він іде, от звідси, да, нижче трохи зараз. Я тут трохи, да. Оце у нас буде напівперетинчастий м'яз. Перетинчастий. А це у нас буде йти ось ікроножний, ну, литковий м'яз, литка. Це його буде голівка зовнішня, тобто латеральна голівка. Латеральна голівка. Литка. Ось так. Ну, це дуже прям такий сильний, я йому намалював. Ну, хай буде, хай буде. Не будемо скупитись на... О, отак, хай буде. Далі я беру синій маркер. Да, синій маркер і малюю камбаловидний м'яз. Він тонюсінький такий, камбаловидний м'яз іде тут. Він як така підкладка під литкою. Але цей м'яз, він дуже міцний. Я сказав би, що він навіть міцніший, ніж оцей литковий м'яз. На нього йде дуже велике навантаження.
Він дуже багато на себе бере, цей м'яз. Ось. Але його така доля, що він не може він у нас бути товстим. Він такий плоский, розтягнутий і дуже міцний м'яз. Далі, щоб ми вже закінчили цю частину, я візьму чорний маркер і покажу. Тут у нас буде йти ахілове сухожилля, яке йде аж до п'яточного бугра. Ось, тобто, що це означає? Що це означає, що у нас не може бути така нога. Ось дивіться, ось нога йде, да? Ось колінна чашка. Тут у нас йде, от, тут у нас оця, значить, голівка малоберцової кістки. Тут у нас напівперетинчастий м'яз, і тут от іде у нас нога, да? Не може бути у нас отака картина, отак. Отака, не може бути отака у нас опухша нога, да? Отака, ну, отака опухша вона не може бути. За рахунок того, що у нас ікроножний, оця литка у нас, ну, вона може у нас збільшуватись, то сухожилля у нас, ну, ніяким образом не може збільшуватись. Тобто у нас сухожилля не росте, воно міцне, воно сильне, але воно не росте. І воно дає нам оцей рельєф. Тобто там, де у нас м'язи ще є, він може у нас збільшуватись у розмірах і нам дає цю опуклість. Там, де у нас м'яз закінчується, у нас починається більш спокійний, да, такий рельєф. Це також важливо. Це у нас буде, тут у нас буде зовнішня щиколотка. Зовнішня щиколотка отут. Ну, це вже ближче до стопи, до вивчення цієї частини ноги. Так, далі ми з вами йдемо далі. Під колінною чашечкою тут починається у нас велика берцова кістка йде, тут ще сухожилля у нас йде, заходить на колінну чашку і туди вниз заходить. Сухожилля, значить, оцього чотириголового м'язу стегна, і у нас тут іде передній великоберцовий м'яз. Великоберцовий м'яз. Але він не може бути таким самим, наприклад, як ну, литка. Якщо б він був би таким самим, як литка, то у нас була б така картина. Отака була б картина. Це, ну, нереально, це неможливо. Тобто тут завжди знов таки ось акцент на цьому, що тут у нас ніколи не буде рівної лінії. Отакої рівної лінії, взагалі, запам'ятайте, при малюванні людини рівних ліній не буває. Тут у нас буде скоріше лінія отака вогнута, але вона вогнута по кістці, а тут може бути оцей великий берцовий м'яз, але він хоп і зайшов знов. Бачите, отака штука. Якщо ви робите рівну лінію, то це оце, ну, ось бачите отут. До речі, циклічність і оця ритмічність у малюванні, вона присутня як ніколи у малюванні людини. Що це означає?
Значить, ритмічність, да? Опуклість, впадина, опуклість, впадина, опуклість, впадина, опуклість, впадина. Повторювання, як орнамент, да? Ну, там яблуко, груша, яблуко, груша, яблуко, груша. Це вже буде орнамент. Да? Там, чи там, ну, там, коло, ромбик, коло, ромбик, ну, повторення. Так само і тут у нас іде опуклість, да? Вогнутость. Знову пішла опуклість, вогнутість, опуклість, і оці всі згиби, це і є людська фігура, це і є те, що ви будете малювати, це більш-менш правильно. Але тут головне знати, де ці опуклості всі робити. Тому що якщо ви будете їх робити не в тому місці, то у вас буде виходити не те, що вам необхідно. Да? Далі, я зараз оце синім намалюю, це великий берцовий м'яз передній. Між ними що знаходиться? Між ними знаходиться довгий, отут за камбаловидним м'язом знаходиться довгий малоберцовий м'яз. Довгий малоберцовий м'яз. Я зараз його, щоб він відрізнявся, намалюю його червоним. Ось. Довгий малоберцовий м'яз. Далі тут у нас іде короткий малоберцовий м'яз. Короткий малоберцовий м'яз. Тут вклинюється у нас довгий м'яз розгинач пальців. Отут іде вже, да? Тут всякі сухожилля йдуть, зв'язки, значить, розгиначів пальців там йдуть отут. Тут уже зв'язка всіх цих сухожиль, тобто більше до низу, де у нас щиколотка, де у нас голіностоп, гомілкостоп, то тут у нас іде такий, знаєте, таке щось схоже, знаєте, коли, ну, беруть отак трос, да, такий, і там канатики такі маленькі, і їх отак беруть, обкручують у якусь таку зв'язку велику, і вони отак там всі там разом знаходяться. Ці зв'язки є отут на гомілкостопі, і вже йдуть, і тут іще одна є зв'язка, яка, скажімо так, згруповує оці всі маленькі, оці всі сухожилля кожного з пальців. Ось. В принципі, це все, що вам необхідно знати. Ну, і тут, бачите, у нас отака йде форма. От форма йде. От у нас нога, форма, да, отут. Колінна чашка, ми її обов'язково отут показуємо, да, оцей бугорок. Але тут необхідно бути, якби таку знаходити золоту серединку, тому що, ну, якщо ви її зробите отакенною, да, там, отакою, то це вже буде щось таке гоблінське, таке, ну, да, не годиться. Тобто тут вже необхідно відчувати. Ось таким чином у нас іде нога. Да? От.
Таким чином іде нога. Це якщо ми її малюємо вже без оцих усіх анатомічних штук, але показуємо основні оці моменти, да? Основні моменти показуємо, де у нас що, де. Отут у нас м'яз, да, наприклад, тут вище відокремлюється. Можемо вам показати, м'яз відокремився. Тут у нас вже зона сухожилля, тобто тут у нас може бути впадинка, да? Тобто тут у нас опуклість, вона закінчилася, і тут вже йде впадинка, ми її показуємо. Тут у нас розділяються м'язи, тут ікроножний м'яз у нас відділяється, оце литковий м'яз. І знов таки ми можемо показати щось, ну, схоже на це. Да? Ось. І тут може бути ще отакі ось моменти можуть бути. Можуть бути, якщо, наприклад, у людини, ну, такі ось ноги рельєфні дуже. Але навряд чи ми таке будемо робити, коли ми будемо малювати, наприклад, жіночі ноги. Да? Але все ж таки нам необхідно навіть, ну, я зараз намалюю жіночу ногу, да, наприклад, ось вона буде таким чином у нас іти. Ось у нас тут так видно тут, да? Значить, нога, от, стегнова частина, от. Так, нога. Ось, да? Ось, враховуємо ми, що тут у нас десь буде вертіл, да? Тобто, отак, десь тут у нас буде середина стопи, десь тут у нас буде йти колінна чашечка, да? Тобто ось у нас буде жіноча ніжка йти. Жіноча ніжка, тобто ми її робимо більш таку ізящну, сильно там не робимо там ніяких. Хоча можемо підкреслити її стегно отут спереду, можемо підкреслити її так, підняти сідницю, або, наприклад, можемо її опустити. Це буде означати, що це вже у нас, скажімо так, там у такому ну, поважному віці, да, у нас вже жінка. Ось. І тут, до речі, така підказка, п'ятка десь на одному рівні з литкою. Десь так. І знов таки, бачите, ось ми опускаємо перпендикуляр, і він у нас повинен десь зайти у середину, ну, стопи. У середину стопи. Якщо ви будете малювати так, як я тут казав, то у вас вийде, що у вас, ну так, у вас вийде, зараз тут покажу, вийде отака картина. Тобто, зараз маркер поміняю, щоб було видно. Ось. І ви самі побачите, що це неустойчива буде у вас конструкція. Вона буде нестійка. Тобто у вас центр ваги у вас іде на п'ятку. А це не так. Це зовсім не так. Да? От.
Ну, це неправильно. І ще раз кажу. Тобто, я думаю, що ви це самі бачите. Витру це, да? Ось таким чином малюється у нас нога. Ну, я ще раз нагадаю за пропорції, що у нас від вертела до колінної чашечки ця відстань буде десь приблизно рівною від колінної чашечки до щиколотки. Да? Десь вони будуть у нас однакові. Це не означає, що там, ну, прям до міліметра. Всі люди різні, їх, ну, розміри різні, але десь, та скажімо так, в цьому діапазоні. Ось. Ну і, можливо, ми ще з ногою, ми ще, можливо, я думаю, що необхідно нам це зробити, намалюємо ногу з внутрішньої частини. Також буде нога якби в профіль, але вона буде не з зовнішньої частини, а з внутрішньої частини, тому що там у нас є ще комірний м'яз, портняжний, да, м'яз, і внутрішня частина ноги з середини, ну, середини стегна і середини литки. Тобто ну, цей момент нам також необхідно. Я думаю, що ми відео на цю тему ми знімемо, необхідно його буде розібрати, цей момент. Ну, якось так. Я думаю, що ми з вами цю тему розкрили. Якщо у вас є якісь питання, то запитуйте, значить, у коментарях. І якщо у вас є якісь бажання, там якісь, значить, відеоуроків, і щоб я вам щось пояснив, то також не соромтеся, пишіть, і я буду намагатися вам допомогти в цьому питанні. До нових зустрічей, до побачення. Побачимось, малюйте!